Мир вашому дому. Друзі, сьогодні я вам розкажу, як робити дуже хорошу вишнівку. Коли починається сезон вишень, до мене позиційно дзвонять друзі, питаються, скільки цукру, як робити. І я по телефону мушу постійно давати один і той же рецепт. Тепер по телефону я його давати не буду. Підписуйтесь на канал і дивіться, як робити вишнівку. Рецепт дуже простий, але дуже е, перевірений і надійний. Для того, щоб зробити вишнівку, треба мати отакі банки, цукор. Цукор обов'язково має бути український. Тому що і так само вишні. Тому що з, е, з китайського цукру і з польських вишень української вишенівки не вийде. І отакі рука, е, рукавиці. Е, можна вишні заготовляти на базарі, найпростіше. А можна і в себе вдома. Найкраще заготуляти вишню отак, як я роблю на своїй вишні стилі хороші, колишні чисті вишні. До речі, оце комен від дуже хорошої коптилки. Кого це цікавить, підписуйтесь на канал. Я незабаром розкажу, як собі змурувати дуже хорошу коптилку в одному і навіть кращу, як в мене. Так, вишні ми вже зірвали і помили. Тепер приступаємо безпосередньо до роботи. Набираємо вишень. Вишень має бути десь отак, не більше, тому що вони, коли почнуть бродити, може вибігати. І насипаємо 800 грам цукру. Ми, я тут зважив цукор і показує сахар 700. А цукру є 800, так що цакр, сахар є вищий. Обов'язково тільки цукор, ніякого випадку не сахару. Так, цукру набрали повну, ні в якому випадку не можна робити шарами, так як дехто пропонує. Цукор потихеньку буде стікати на низ. Якщо ви дасте шарами, нижній шар впаде на дно і не розчиниться. В рукавиці зроблені голкою дирки. І накриваємо. От і весь час приготування. Ставимо в не дуже тепле місце. Тому що спочатку починає дуже сильно бродити і рукавиця може вискочити. Крім рукавиці, можна є такі спеціальні кришки, десь в мене є, і можна поставити їх. Я люблю рукавиці, тому що видно, коли що рукавиця стоїть, коли рукавиця впала, сік зливаємо і е ставимо брудити ще раз. На одну літру. На 4 літри води даємо кілограм цукру, робимо такий ну, легенький сироп, знову заливаємо і знову бродить. Після цього все, що є, змішуємо, пробуємо на цукор, закручуємо в банки троєтрові надійно і зберігаємо скільки треба. Справжня вишнівка виглядає так. Вона густа, смачна і дуже корисна. В малих дозах таку вишнівку можна пити в будь-якій кількості. Але пам'ятайте, що злежування не бажане. Я думаю, що у вас вийде вишнівка ще краще, ніж у мене. І ви будете задоволені, що подивились цей ролик. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Вас чекає ще інформація про дуже багато рецептів і хороших справ. Всього вам найкращого!